Всім привіт! До вашої уваги AKSA дві тисячі двісті, який був придбаний на сайті сім сорок точка ua. В даному генераторі в комплектації йде ключ для свічки, кабель для зарядки акумулятора, розетка, горловина для заливу масла. В даний апарат потрібно залити масло триста п'ятдесят грам. триста п'ятдесят грам. Заправляється апарат дев'яносто другим бензином. Заявлена потужність дві тисячі двісті ватт. Буде перевірятися каміном термія в два кіловата. В даному апараті є два режими: черепашка і зайчик, які включаються вимикачем. Зарядка для акумулятора включається в роз'єм під дванадцять вольт. Також має індикатор видачі напруги, індикатор мотогодин, що дуже непогано, індикатор масла, індикатор напруги, індикатор праці. Давайте спробуємо в роботі. Для холодного старту переключаємо в режим закриття заслонки. Після заводу переходимо в режим робочий. двісті тридцять чотири вольти видається. Перша функція — це один кіловат. Друга кнопка в нас відповідає за два кіловата. Це стоїть на шістерки.
Вимикання генератора здійснюється поворотом вліво. Дякую сайту сім сорок за даний апарат. Слава Україні! Героям слава! Переживемо цей локдаун.